Я з Миколаївської області, але наразі тут близько, в Одесі проживаю, так як навчаюся. Вживаю продукт я також, як мама, з 21-го року і до цих пір дуже задоволена, тому що раніше мама була трохи вдарилася в ті всі БАДи один час. І оце я тільки прокинулася, в мене вже тако повні жмені всяких там капсулок, спіруліни, якісь ще вітаміни. Коротше, я була не дуже в захваті від цього всього. Потім мама каже: одна капсула. Я думаю, слава тобі, Господи, ну, нарешті <laughs> не цими жменями щось їсти. Ну, і я почала пити, ну, по третій частинки, потім по половинки. І найбільша моя проблема була це акне. Ось, і воно почало сходити. Коли я хворію на, ну, якісь віруси, оці, так, в мене саме перше це закладає вухо. Тому що закладає ніс і ось тут набухає носоглотка і закладає вухо дуже сильно, і оце, ну, тільки дропс допомагає. Так, що мама сильно хоче, щоб я розказала за те, що я не люблю розказувати.
Але людям воно допоможе, можливо, твій продукт.
Це за тривожність, за депресію і за панічні атаки. Дуже в мене була довго ця проблема, панічні атаки, ну, взагалі з дитинства. Ось, а депресія розпочалася з початком
Ситуації нинішньої.
Да, ну це просто, щоб тіктоки не блокували, щоб ви не думали там, що ми просто так уникаємо цього слова, так всі розуміють, що зараз відбувається. Ось, в мене в зв'язку з тим, що ми поїхали в Німеччину, далеко від сім'ї, від всіх моїх друзів, у мене дуже почалася сильна депресія, панічні атаки і тривожність дуже сильна. Я постійно думала про те, що я зараз вже туди, ось. <laughs> Ну, просто також TikTok заблокує, я думаю, всі зрозуміли, що я маю на увазі. При будь-яких ситуаціях, тобто мене цей страх переслідував всюди і завжди, коли я переходила дорогу, коли я просто прокидалась, засинала, ось, і, ну, просто тривожність була 24 години в добі зі мною, ось, по будь-якому поводу, якби. І дуже сильно я задихалася від цього, ось, там, ну, я ж кажу, буквально я боялася що це життя моє закінчиться, ну, дуже
Боялась залишатися наодинці сама з собою, бо тільки тиша і все.
Да. Ну і за всяких дрібниць. От я, типу, глоток води не могла випити, бо я думала, що я вдавлюсь зараз і, типу, все. Ось, і мені і антидепресанти прописували, і дуже багато в лікарів я була різних. Вони всі казали, та що ти ж трудний подросток, да, депресії, типу, це все фігня в тебе, попий таблеточки, типу, і все пройде. Ну просто ніхто, типу, це всерйоз не сприймав.
Не приймає, да?
Ось, і мені від тих антидепресантів стало ще гірше. По-перше, я прийшла в аптеку їх купляти, мені кажуть, ну, хто вам це прописав, так це не можна, типу, пити в 16-17 років.
Дитина, да?
Ось, і я пила слабші, мені від них ставало тільки гірше, і потім я вирішила відмовитися від всього взагалі і залишити тільки Елев, і тільки, ну, на ньому буквально, мені здається, десь за місяця 3, мабуть, ось так, десь літом найбільше загострилася в мене ця вся ситуація, і до осені я почувалася набагато-набагато краще. Ось в мене зникли оці всі думки неприємні, пройшла депресія повністю, я просто стала себе дуже гарно почувати і, ну, просто жити без цієї тривожності і без панічних атак. Просто почала якби дихати <laughs> на повні легені, так скажемо.